Андрію, чи можна порівняти ці переживання, які у вас перед цим, цим матчем, з тим, що ви відчували на іграх Євро двадцять двадцять чотири? Коли ви сильніше хвилювались? Сьогодні чи перед тими матчами?
Доброго вечора. Розумієте, є різне хвилювання. Є хвилювання перед тим, коли ти чогось боїшся, а є хвилювання перед тим, коли ти дуже чогось чекаєш. І, звичайно, для нас, ми, ми всі розуміємо, наскільки, наскільки це важлива гра. Така сама важлива гра, як і ігри на, на Євро. Тому хвилювання е, є, але хвилювання просто перед важливою грою, де ти розумієш, наскільки, наскільки ця гра важлива, скільки, наскільки ця гра важлива для футболістів, для вболівальників, для, для, для клубу. Тому, звичайно, готуємося в нормальному, спокійному режимі. І найголовніше завтра вийти та показати і віддати всі, всі сили на футбольному полі. Дякую.
Шановні колеги, будь ласка, наступне запитання до Андрія Ярмоленка. Назар Сидів.
От е, чи відчувається взагалі на команді той тиск, що Україна от впала в таблиці коефіцієнтів, так, і загалом зараз для «Динамо» потрібно от набирати так, щоб Україна мала в майбутньому більше учасників в Єврокубках, чи відчувається це десь всередині?
Ні, всередині, якщо чесно, між, між собою ми про це не говоримо, але, звичайно, звичайно, слідкуємо за, за ситуацією і, і знаємо, що, що ми давно не грали в Лізі чемпіонів, тому, тому хочеться, хочеться здобути цю путівку.
Будь ласка, наступне запитання. Yes, please.
Of course, you're not playing in Kiev as you would want to. You're playing in Lublin.
Ви граєте не в Києві, як ви хотіли, але граєте в Любліні, і багато людей з України тут проживають.
Um, I heard that many people from Ukraine living here. So how much of a home can Lublin be for you in this, in these times, this, in this playing international?
І як, як сильно Люблін може бути домом для вас саме ось в цій ситуації, граючи такий матч, але не вдома?
Я, е,
Українською. Перекладуть.
звичайно, для, звичайно, для нас важко те, що ми не можемо, не можемо грати вдома в Києві. Ми знаємо, що багато наших захисників саме є вболівальниками «Динамо Київ», тому в першу чергу ми, ми граємо для них. А з приводу, з приводу підтримки, яка є в Любліні, так, звичайно, багато, багато українців зараз, зараз тут, вони вимушено переїхали через терористів, які вбивають, вбивають наших жінок, дітей.
Але скажу так, що в грі з Партизаном, з, з, з Рейнджерс ми, ми відчували їх підтримку і сподіваюся, що завтра ця підтримка буде, буде ще більшою.
Шановні колеги, чи є ще запитання до гравця? Тоді дякуємо Андрію, відпускаємо готуватися до програми.
Дякую, гарного вечора.
Та продовжуємо прес-конференцію з головним тренером «Динамо». Вашій увазі Олександр Шовковський. Одразу з запитань почнемо. Назар Шмигіль, «Динамо ТІВІ».
Ну, найперше хочеться запитати про роль вболівальників, так, тому що вийшло вже так, що третю гру «Динамо» розпочинає саме першим матчем номінально домашнім, і з «Партизаном» на виїзді грали без вболівальників, потім Рейнджерс відчули, як суперник так може вдома грати, коли їх женуть вболівальники, і знову виходить так, що ми матч відповідь будемо грати на виїзді. От скільки це додає команді якісь додаткових проблем?
Доброго дня, вітаю всіх. Безумовно, зовсім інша річ, коли ти граєш не у себе на своєму рідному стадіоні, на Ен Ес Ка Олімпійському, де можуть прийти і підтримати майже сімдесят тисяч вболівальників. Це зовсім інша річ, але ми дякуємо Любліну за те, що вони відгукнулися, за те, що дали нам можливість тут приймати матчі, за те, що разом з нами вони підтримують і роблять все можливе, щоб ми відчували себе тут, як удома. Це дуже дорого коштує, в першу чергу в плані емоцій, в плані відчуттів. І ми бачили, як на першу гру було менше людей, вже з Рейнджерсом прийшло більше, і ми відчуваємо, відчуваємо підтримку і думаємо, що на цю гру вже буде набагато більше людей, які будуть підтримувати нас в цьому протистоянні. Тому для нас важливо, ми, ми граємо в футбол, граємо для вболівальників, граємо для того, щоб дарувати радість людям. І зі свого боку будемо робити все можливе для того, щоб порадувати наших людей яскравою грою і, безумовно, результатом.
Будь ласка, наступне запитання, Олексій Кручик.
Пане Олександр, Твенте у другому матчі забив два м'ячі після кутових. Динамо має гравців, таких як Денис Попов, які добре грають на другому поверсі. На вашу думку, це шанс для Динамо?
Ну, в першу чергу, в першу чергу, Це один з шансів, який може бути, якщо вже відповідати безпосередньо на це питання. Але гра, гра, гра складається з багатьох складових, і в тому числі організації гри, і організації гри в обороні, і організація гри в атаці, і переходні періоди, фази. Тому команда готується, команда вивчала суперника і готова завтра вийти на футбольне поле.
Будь ласка, наступне запитання, Микола Несенюк.
Завтра синоптики передбачають під час матчу сильний дощ. І я дивився, і в Зальцбургу теж нібито така сама буде погода. Чи враховуєте ви при підготовці до матчу погодні умови, і чи будете їх враховувати при підготовці до матчу, при виборі складу і так далі?
Дякую за ваше запитання. Ми в першу, в першу чергу готуємося до гри, розуміючи, з яким суперником будемо грати, розуміючи їх сильні сторони, безумовно, намагаємося знайти слабкі, і, а погодні умови це вже, як то кажуть, не від нас залежно. І, безумовно, треба міцно стояти на ногах, а все інше це вже як футбольний Бог розпорядиться.
Чи є ще запитання? Назар Шумлій, будь ласка.
На передматчевій прес-конференції тепер не перед цією подією, так, суперник відзначав от швидкі дуже футболістів атаки «Динамо», так, переходи швидкі з оборони в атаку, і індивідуально відзначили е, кількох гравців так, київського «Динамо», які можуть завдати проблем супернику. Е, чи можете сказати кілька от сильних сторін суперника, чим він небезпечний?
Я вже казав про те, що... Перепрошую. Команда суперника, молода команда, амбітна, грає в швидкісний футбол, намагається диктувати свої умови на футбольному полі, і треба, безумовно, від усієї ланки атаки очікувати загострення і бути уважним при організації гри в обороні. Тому відокремити когось я цього ніколи не робив і зараз не буду робити, але хочу сказати, що там, крім останнього року, вони постійно вигравали чемпіонати, грали в Лізі чемпіонів. Це говорить про рівень команди, досить достатньо високий, гарний рівень команди.
Давайте останнє заключне запитання, якщо є. Якщо запитань немає, тоді усім дякуємо. Запрошуємо вас на відкрите тренування. Перші п'ятнадцять хвилин до вашої уваги.
Так, дякую всім, гарного, тихого, спокійного вечора. Слава Україні!
Героям слава!